Любі друзі, вітаю! Сьогодні на занятті з підготовки до першого класу до школи ми з вами повторимо українську мову, а саме розвиток мовлення. Тож подивімося сюди на дошці. На дошці у мене сьогодні приголосна літера К. Наше з вами завдання пригадати, які слова ми знаємо на цю літеру. А саме слово королева, король. Ось можете бачити приклад. Наступна літера. Літера М. Звук М. Які ми слова з вами знаємо на цю літеру? Звичайно, саме головне слово для кожного, а саме мама. Молодці. Наступна літера. Літери я вибрала не за порядком алфавіту. Літера Ю. Які ми знаємо з вами слова на цю літеру? Давайте пригадаємо. Ім'я дівчинки Юлія. Добре. Наступна літера Є. Пригадуємо, які знаємо слова на цю літеру. Ім'я хлопчика Єгор. Молодці. Наступна літера голосна. Ми її можемо проспівати. І. Які слова знаємо на цю літеру? Давайте пригадаємо. А саме згадуємо іриска, дуже смачна цукерка. Дуже добре. Тепер приголосна С, шипляча. Які слова знаємо на цю літеру? Згадуйте. А ну, хто пригадає? Правильно, цілувати маму в щічку. Дуже добре. Наступна літера шипляча також Ч. Що ми з вами зранку любимо завжди пити? Чай. Молодці, всі пригадали. Наступна літера шипляча Щ. Що ж це за літера така дивна? Що ми можемо з вами побачити? Яку рибу смачну? Щуку. Молодці! Наступна літера. Що ми матусі кажемо зранку, коли встаємо? Що матусю любимо. Літера Л. Молодці! І, звичайно, що наша улюблена літера з вами літера Я. Так, ми з вами саме найкраще, адже ми готуємось до школи. Тож всім бажаю щастя!